Які сертифікати національного мультипредметного тесту вигідніше подавати для вступу? Наскільки підвищуються балові пороги, коли та як триватиме вступна кампанія? Спробуємо розібратися разом із заступницею відповідального секретаря приймальної комісії УжНУ Іванною Стерчо. Вітаю вас!
Доброго дня.
Невдовзі практично стартує вступна кампанія, ну, бо ви до неї готуєтеся весь рік. І перше, що потрібно зробити абітурієнту, це зареєструвати електронний кабінет. Що це таке і як реєструвати цей електронний кабінет?
Так, всі е, вступники, які будуть подавати заяви на вступ, вони будуть подавати заяви через свої електронні кабінети. Ну, за винятком там є декілька особливостей, але більшість абітурієнтів, майже всі, будуть подавати електронну заяву. Електронний кабінет можна буде вже створювати з першого липня на сайті Вступ ЄДЕБО. При створенні електронного кабінету перше, що треба мати підготовлено, це кольорову фотокартку розміром три на чотири, вона туди підзавантажується. І ну, я розказую, як було минулоріч, тому що ще немає інструкції, як, що туди треба буде підзавантажувати в цьогорічних кабінетах. І минулого року абітурієнти вписували серію і номер документу про здобуту освіту. Тобто або це є свідоцтво про повну загальну середню освіту, або це є, наприклад, уже диплом молодшого спеціаліста чи молодшого бакалавра, або магістра чи бакалавра і так далі. Ну, і це все, що потрібно було для створення даного електронного кабінету. І він, коли вже, ну, там вписуються дані, номер телефона, основний номер телефона, можна потім ще один давати або свій запасний, або батьків номер телефону, і, і не забувати ці всі дані підтверджувати. Наприклад, завантажили фотокартку, можна перевірити, чи вона завантажилась. Ну, фотокартка має бути така, як, ну, як на паспорт, тобто не фотокартка на природі десь або десь в кафе, а офіційна фотокартка розміром три на чотири. Ну і вже потім з цього кабінету, наприклад, вступники після школи, після одинадцятого класу, з дев'ятнадцятого липня вже можуть подавати заяви. Тобто реєстрація електронних заяв починається дев'ятнадцятого липня і закінчується тридцять першого серпня.
Це для бакалаврів.
Це для бакалаврів. Якщо говорити про вступників на основі ступеня бакалавра, чи вже які мають магістра чи спеціаліста, вони так само завантажують при створенні електронного кабінету, тобто процедура така сама. Кольорова фотокартка розміром три на чотири сантиметри і серія номер диплому про здобуту вже вищу освіту.
Найбільше нововведення цього року так стосується національного мультипредметного тесту і саме вибору предметів для складання. І вже, ну, наскільки я знаю, можна подавати там, скласти історію, але подавати на біологічний факультет. І наскільки це вигідно такі різні за напрямками предмети обирати і, і як розібратись в цьому?
Як розібратись? Ну, справа в тому, що вони вже не можуть змінити предмет, який вони обрали, тому що реєстрація на національний мультипредметний тест закінчена була ще в квітні місяці.
Е, так, новинкою цьогорічної вступної кампанії є те, що е, третій предмет вступник при реєстрації обирав на вибір. Перший предмет – це обов'язково українська мова, другий – математика на всі спеціальності, ну а третій могли обрати із предметів історії, історія України, іноземна мова, математика, фізика, біологія. Оці п'ять предметів були на вибір. І, ну, якщо говорити про третій предмет на вибір, то, ну, зазвичай як абітурієнти вибирають при реєстрації? Той предмет, який, ну, більш наближений до їх спеціальності. Ну, скажімо так. І е, е, ці предмети національного мультипредметного тесту при обрахунку конкурсного балу вони множаться на певні вагові коефіцієнти. На кожну спеціальність ці вагові коефіцієнти можуть відрізнятися навіть на українську мову і математику. Але, наприклад, якщо, ну, умовно кажучи, абітурієнт вступає на спеціальність хімія, так, то серед цих предметів хімія буде мати найбільший ваговий коефіцієнт. Наприклад, якщо там біологія, фізика, історія або іноземна мова будуть мати, ну, бо я зараз не пам'ятаю всі цифри, наприклад, коефіцієнт нуль цілих три, нуль цілих три десяті, то на хімію цей коефіцієнт буде складати нуль цілих п'ять десятих. Тобто навіть якщо абітурієнт набрав менше балів, умовно кажучи, з хімії, ніж, наприклад, з математики, то в нього трошки буде за рахунок цього більший конкурсний бал, бо помножиться на ваговий коефіцієнт. Але, тобто на більше значення вагового коефіцієнту. Але, тим не менше, навіть ті абітурієнти, які обрали, скажімо так, набір предметів українська мова, математика, історія України, так дійсно вони можуть вступити на будь-яку спеціальність, навіть із цим набором предметів. Тобто третій предмет не локально прив'язаний, скажімо так, до спеціальності, в абітурієнтів є, ну, більш широкий вибір.
Але все-таки вигідніше складати той предмет, який ближчий до спеціальності.
То там, там більший ваговий коефіцієнт, так. Ну, але може скластися так, що, наприклад, абітурієнт, ну, можна навіть вибрати було не тільки один предмет на, на вибір при реєстрації, можна було і два з тих трьох, з третього предмету вибрати при реєстрації, так? І тоді обрати собі, який краще абітурієнт склав іспит, і той уже обрати при конкурсі. Може, можливо, може бути і таке, що, наприклад, абітурієнт обрав історію України і краще його здав, і помноживши навіть на менший коефіцієнт, він може виграти в балах, так, ніж, наприклад, гірше здав хімію, і, або навпаки, на гуманітарні напрями. Наприклад, звичайно ж, там історія України краще, так, абітурієнти здали. Тобто, ну, тут все залежить від того, від конкретного випадку і насамперед, звичайно ж, залежить від е, балів, які наберуть наші майбутні абітурієнти на, на цих, ну, із складових цього національного мультипредметного тесту.
Від конкретного випадку. Угу. Ще раніше, в попередні роки, можна було набрати один бал і отримати вже сто балів, так, які вже зараховуються для конкурсу. Цього року це неможливо.
Це неможливо.
Але яким чином вираховується?
Встановлений, встановлений пороговий бал. Минулий рік тільки, у зв'язку з тим, що вперше було замість зовнішнього незалежного оцінювання в зв'язку з війною введено здача національного мультипредметного тесту, то минулий рік, да, достатньо було просто розв'язати правильно один тест і вже була бал сто. В минулі роки на кожний предмет, коли було зовнішнє незалежне оцінювання, комісія окремо розглядала пороговий бал. От, наприклад, було таке, що, наприклад, пам'ятаю, на математику в один рік пороговий бал був одинадцять балів, одинадцять тестових завдань потрібно було розв'язати, в інший рік десь знижували цей пороговий бал, десь якісь роки було підвищено пороговий бал. Тобто воно завжди так було, що не тільки один тест, ну, бо ще учень розв'язав, так, і вже він має ці сто балів. Ці сто балів, там є формула, воно розраховується. Ну, і вже й цього року введено, знову ж таки повертаються до попередньої практики, які було в позаминулі роки, тобто не тільки один тестовий бал потрібно розв'язати, а декілька тестових балів, щоб набрати цю порогову величину у сто балів.
Яка ситуація цього року із державним замовленням? І наскільки підвищились балові пороги?
Ну, балові пороги ми ще не знаємо, скільки вони будуть, бо ще лише здача йде національного мультипредметного тесту, що шість сесій всі не закінчилися, це вже буде ну, відомо тоді, коли всі, ну, я говорю про основну сесію ен ем те, коли все завершиться, тоді комісія, ну і тоді вже, коли вони будуть бачити в себе порогові, ну, офіційні, скажімо так, результати. Хоча учасники ен ем те, вони вже бачили після складання, наприклад, завершили тест, і вони вже бачили кількість правильних відповідей, які вони дали на цей тест. І на сайті освіта крапка ю а є таблиця переводу кількість, кількості правильних відповідей з кожного предмету у шкалу, двістибальну шкалу. Тобто, в принципі, попередньо всі вже, хто вже здавав мультинаціональний предметний тест, всі вже е, учасники цього процесу, в принципі, е, вже бачать свій результат. Ну, але все рівно треба дочекатися офіційних результатів, які будуть розміщені у їх електронних кабінетах. І тоді вже можна буде згенерувати інформаційну сторінку, вона генерується в їх офіційному електронному кабінеті, вибачаюсь, і де вже буде розписано, ну, такий пі ді еф-формат, де буде з кожного предмету стояти вже офіційна оцінка.
Але все одно є спеціальності, для яких там мінімально потрібно набрати сто тридцять балів, на якісь сто п'ятдесят. Поясніть більше про це.
Так, так, цього року Якщо в минулому році тільки на декілька, також було на, в минулому році на деякі спеціальності порогові бали конкурсного балу були встановлені, цей, цей рік це все розширилось. Наприклад, якщо брати е, такі популярні спеціальності, як стоматологія, медицина, так, цьогоріч встановлено конкурсний бал сто п'ятдесят балів. Якщо говорити про спеціальності, наприклад, такі як право, міжнародне право, міжнародні відносини, управління персоналом, державна служба і фармація, промислова фармація, на цій спеціальності конкурсний бал для участі у державному замовленні повинен складати не менше сто сорок балів, але на контракт, якщо в абітурієнта є сто двадцять, не менше ста двадцяти, то таку заяву на контракт можна подати. На всі, ну, окрім цих, що я назвала, де встановлені порогові конкурсні бали, на всі інші спеціальності, для того, щоб заявка приймала участь у державному замовленні, бал, конкурсний бал повинен складати не менше ста тридцяти балів. Якщо минулий рік було сто двадцять п'ять, то цього року сто тридцять, сто тридцять балів. Ну, а на контракт мож, достатньо мати і сто балів. Ще такою, ну, якби, є такі спеціальності і в нашому університеті, звичайно, і по всій Україні, яким надається особлива підтримка. Ці спеціальності перелічені у нас на сайті УжНУ вкладці абітурієнту додаток чотири до правил прийому. І на цій спеціальності, якщо у випадку станеться так, що хтось або з якихось причин не добрав взагалі пороговий сто балів, не, не добрав, або з якихось причин не зміг взяти участь ні в основній, ні в додатковій сесії, то на ці спеціальності можна вступати тільки за результатами мотиваційного листа. До речі, що стосується мотиваційного листа, то це є обов'язкова компонента конкурсного відбору, тобто до кожної заяви, незалежно від того, чи на бюджет, чи на контракт, денна, заочна форма навчання, чи з балами ен ем те, чи без балів ен ем те, все рівно до кожної заяви при подачі заяви в електронному кабінеті у спеціальне поле вставляється текст мотиваційного листа. Тобто це обов'язкова компонента, тому що без, без неї заяву буде неможливо подати із електронного кабінету. Це стосується як вступників після школи, так і вступників після коледжів, і так само вступників після бакалаврату або вступників, які вже мають вищу освіту, мається на увазі магістра або спеціаліста, або й бакалавр зараз вища освіта, так? Всі, незалежно від того, повинні при подачі заяви подавати мотиваційний лист. До речі, що стосується спеціальностей, яким надається особлива підтримка, це стосується також і вступу у магістратуру. Тобто там також можливо, але е, не забувати, що це навчання тільки за кошти фізичних та юридичних осіб, тобто тільки на контракт.
А що має бути зазначено в мотиваційному листі?
Е, ну, в мотиваційному листі має бути зазначено, тобто абітурієнт має розказати про свої власні здобутки, наприклад, яку школу він закінчив, які він має там чи нагороди, чи які брали участь в якихось олімпіадах, чи в якихось конкурсах, ну, якби похвалити себе, так? Потім, ну, звичайно, основна частина мотиваційного листа, абітурієнт мотивовує те, чому він обрав саме цю спеціальність, а не якусь іншу. Чому він хоче бути за професією, ну, наприклад, стоматологом, або хіміком, чи математиком. Тобто обґрунтовує, чому, чи там в школі йому подобався цей предмет, наприклад, якщо обирає математику, чи батьки, можливо, по професії, і, ну, дитина вже продовжує, як кажуть, вже е, професію батьків. Тобто е, потім е, сказати, що він хоче досягти, або що він хоче здобути, чи навчитись, навчаючись на цій спеціальності. Ну, більш детально, що має бути прописано і по структурі, і е, мотиваційним листом, знову ж таки, на, е, на сайті УжНУ, вкладка абітурієнту, додаток е, до правил прийому, положення про мотиваційний лист. Там все детально, ну, мається на увазі не зразок, бо зразок ми не можемо подати, як писати, е, тому що це індивідуальна справа кожного, не може бути однакових думок у двох людей, так? Але ознайомитись детально, що там має саме бути, як викладати, в якій послідовності свої думки, там можна ознайомитися. Все описано.
Але головна така перевага мотиваційного листа, коли у двох абітурієнтів однакова кількість балів, так, і хтось завдяки саме мотиваційному листу може пройти.
Е, так, і минулого року так і було, були такі випадки, що за результатами широкого конкурсу, якщо у двох абітурієнтів, наприклад, це не може бути не тільки в нашому вузі два абітурієнти, ну, це, тоді, ну, мотиваційні листи е, все рівно розглядаються всі при подачі заяв, вони читаються членами відбіркових комісій. А от да, так, основну роль він може зіграти саме в тому випадку, коли в двох абітурієнтів абсолютно все однаково. Конкурсний бал однаковий, все. І тоді береться до уваги мотиваційний лист. Так. Хто більш мотивований, тот іде на позицію вверх. Так.
Ми говорили з вами про конкурсні бали, і все-таки вони підвищені в порівнянні з минулим роком. І як думаєте, чому? Був дуже добрий набір минулого року, чи у зв'язку з чим? Такий більший конкурс?
Ну, е, в минулому році, я так розумію, що е, ці порогові бар'єри були майже на все зняті, ну, окрім права, між, ну, були деякі спеціальності, де він залишився. Е, вони були зняті у зв'язку, ну, скажімо так, шоком, з війною, початок війни.
Зараз вона також, на жаль, війна продовжується, але е, життя далі йде, і ми мусимо... Ці порогові бали е, все-таки встановили і більші на всі спеціальності сто тридцять. Ну, напевно, щоб відбирати все-таки кращих, кращих абітурієнтів. Ну, подивимося, як буде. Можливо, ну, якщо говорити в минулі дві тисячі двадцять першому році, ну, тоді більш жорсткіше було на спеціальності медицина і стоматологія, тому що другий і третій предмет треба було набрати сто п'ятдесят балів. Зараз це трошки пом'якшено, тому що конкурсний бал має бути сто п'ятдесят балів. Е, ну, не можу сказати, що ну, набір на ці спеціальності трошки був тоді менший. Минулий рік і на стоматологію, і на медицину, да, скажімо так, попит був великий, ну, але ці спеціальності завжди попитом, як кажуть, стосувалися. Просто всі абітурієнти мали можливість подати заяви на ці спеціальності. Ну, а цього року, так, якщо бал буде менше сто п'ятдесят, на жаль, навіть на контракт не можна буде подати.
Наскільки успішною була минулорічна вступна кампанія в УжНУ?
Ну, скажімо так, незважаючи на ці всі обставини, які ми переживаємо вже другий рік, на жаль, вступна кампанія була успішна, скажімо так. Всі, хто хотів, я думаю, вступити, вступили. Також було і декілька сесій ен ем те організовано у зв'язку з тим, що хтось, ну і тривоги, і зараз повітряні тривоги, що там їм переноситься, бо якщо, наприклад, вже в той день не склали, вони будуть йти в додаткову сесію. Тобто, хочу сказати ну, зараз учасникам ен ем те, що не переживайте, якщо щось, ну, бо там же ж теж є певні визначені правила, що скільки триває тривога, чи можна повернутися до процесу, чи ні, буде ще додаткова сесія. Тобто, ну, сподіваємося, що і цьогорічна буде кампанія, що ми всі абітурієнти, які запланували здобути якусь професію своєї мрії, вони всі будуть мати можливість це зробити. Тому, ну, сподіваємося, що все буде добре.
Можливо, пригадаєте трішки в цифрах там, або які спеціальності були найпопулярніші минулого року?
Ну, якщо говорити про спеціальності, які були найпопулярнішими того року, ну, це, звичайно, право, воно в нас все користується попитом, будівництво, цивільна інженерія минулий рік. Багато було і заяв, і багато було потім зарахованих абітурієнтів, стоматологія, медицина, ай ті-спеціальності теж був такий шалений попит, і ну, у нас їх багато в університеті на різних факультетах, багато інженерія, програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека. Тут великий був, ну, саме більше туризм, також спеціальність туризм, досить таки високий був попит. Минулоріч ще згадую, великий попит був на спеціальність філологія Англійська мова та література. Вели. Якщо в минулі роки, ну там все, в принципі, з набором, як кажуть, проблем не було, але минулий рік багато було заяв саме на цю спеціальність. Ну, оце, оце такі в основному, в порівнянні з минулими роками, то тогорічна вступна кампанія була успішною. Ми більше абітурієнтів, більше абітурієнтів вступило до Ужгородського національного університету.
Наскільки спеціальностей максимально цього року можна подавати заяви?
Так само, як і в минулі роки, щоб брати участь у державному замовленні, можна подати до п'яти заяв. Кожна заява, та як і в минулі роки, наголошую, має мати пріоритет. Тобто, пам'ятаємо, один – це найвищий пріоритет. Тобто, якщо, умовно кажучи, абітурієнт хоче бути істориком, так? То він може подати до п'яти заяв на бюджет, або, наприклад, у п'ять вузів, тоді вже він визначає пріоритет вуза, де, ну, де він хоче більше навчатися. Або, наприклад, абітурієнт може вибрати п'ять спеціальностей в одному закладі вищої освіти, ну і вже собі проставити по пріоритетах. Наприклад, перший пріоритет там, ну, хай буде медицина, так, другий пріоритет там, біологія, третій пріоритет фармація, четвертий хімія, ну і так далі. Якщо говорити про контракт, то на контракт можуть подати, окрім цих п'яти, що на державне замовлення, ще п'ятнадцять заяв можна подати на контракт. Тобто в сумі абітурієнт може подати до двадцяти заяв, п'ять з яких на бюджет з пріоритетами і п'ятнадцять на контракт, ну там вже пріоритети не проставляються.
Тобто першого липня реєструються кабінети, дев'ятнадцятого вже можна завантажувати ці заяви і одразу ж розставляти пріоритетності, так?
Завант... Так, так. Коли вони будуть подавати заяву, там спеціальне поле буде пріоритетність, і там вони проставляють циферку. один, два, три і так далі.
Їхати до навчального закладу не потрібно, це все можна робити онлайн, правильно?
Все можна робити онлайн, з дому. Ну, так як і в минулі роки, в головному корпусі УжНУ, в приміщенні бібліотеки наукової, в читальному залі буде консультаційний пункт. Тобто ті абітурієнти, які щось сумніваються або якась потрібна технічна допомога, можуть, звичайно ж, звернутися. Консультаційний пункт буде працювати з дев'ятої до п'ятої години. Працювати будемо і по суботах, як почнеться вступна кампанія, тобто в будь-який день вони можуть звернутися, їм надасться кваліфікована допомога. Тобто, але е, в загальному всі заяви можна подавати з дому. Це все, навіть не тільки заяви подавати, а навіть потім подавати вже документи до зарахування. В минулі роки, ну вже і минулого року такого не було, що, наприклад, оригінали для зарахування, оригінали документів мається на увазі атестат, додаток до нього, сертифікат ен ем те. Можна не подавати оригінали, можна подавати копії, але оригінали мають бути присутні разом із вступником, щоби члени відбіркової комісії перевірили, що це дійсно автентично все, так? Можна навіть подавати це все через електронну пошту, але тоді мають бути скановані копії, електронні копії з накладеним електронним підписом вступника. Електронний підпис можна робити або через додатки банку, або банку зробити, в якому в них картка, або на порталі Дія також можна зробити електронний підпис, тоді вони сканують документи, накладають електронний підпис і тоді відсилають цей пакет документів на пошту або загальну нашу пошту вступ ужну еду крапка ю а, або на пошти безпосередньо відбіркових комісій. Всі ці контакти, і телефони відбіркових комісій, і електронні пошти електронних комісій, це все є на сайті УжНУ, укладка абітурієнти. Тобто все вони, тобто абітурієнти все мають у публічному доступі, можуть ознайомлюватися з цією інформацією.
Ну і зараз таких труднощів немає, як були в попередні роки, адже не треба вираховувати коефіцієнтів ніяких, так? Зараз простіше в цьому плані.
Ну, так, в минулому році відмінено сільський коефіцієнт, не рахується, тобто бал за додаток до свідоцтва про повну загальну середню освіту, чи якщо вступники в магістратуру, бал до диплому бакалавра, зараз не, не входить у складову конкурсного балу, тому так, відбірковим комісіям трошки спростилась робота, тому що не треба ці бали перераховувати за вступниками, тому що ну, були, звичайно ж, минулі роки помилки, треба було їх виправляти і так далі. Так, ну, зараз ці складові в конкурсний бал не входять.
Ви, як і всі працівники університету, весь рік працюєте на те, щоб були успішні результати вступної кампанії. На вашу думку, які, можливо, інструменти профорієнтаційні найбільш дієві?
Ну, е, ну, звичайно ж, не, е, всі профорієнтаційні інструменти, вони дієві, і якщо їхати до абітурієнта в школу майбутнього, так, і це. Е, але зараз е, наші майбутні студенти, вони більше в соціальних мережах, так? Тому е, Facebook, Instagram, TikTok, тобто всі, е, і в нашому університеті ті всі канали задіяні. Ми маємо сторінку профорієнтаційну і у Фейсбуці, і в TikTok, і в Instagram. Тобто ці всі канали у нас задіяні. Ми ведемо така сторінка УжНУ Today, вони можуть туди надсилати питання, ми оперативно відповідаємо на їх запитання. Тобто, ну, профорієнтаційна робота ведеться і як кажуть, поза межами університету, тобто територіально, і, скажімо так, віртуально, тобто і в соціальних мережах.
Ваші поради абітурієнтам і, напевно, більше їхнім батькам, як не створювати ажіотажу і все встигнути.
Ну, е, перша моя порада – не треба спішити першого липня зразу ж, як відкрився портал, робити електронний кабінет. Тому що якщо це всі зразу почнуть робити, звичайно, система буде підвисати. Заспокоїтися на другий день, або якщо щось не вийшло, почекати. Так само рекомендую дев'ятнадцятого липня, коли почнеться старт подачі заяв, також не треба це робити в перші хвилини всім зразу, тому що теж, теж може сайт підвиснути. Часу є до тридцять першого липня, але все ж таки теж на останній день нічого не відкладати. Ну, маю на увазі на останні хвилини, бо були, були такі випадки, що без, от, от, останній день до шести годин подаються заяви, і були такі абітурієнти, коли це починали робити без десяти вісімнадцять нуль нуль, і потім дзвінки, листи на пошту. Я не встиг. Ну, потім були, звичайно, додаткові прийоми і так далі, друга хвиля, третя хвиля і так далі, ну, але вже державне замовлення було втрачено. Тобто бути розсудливими. Е, ну, зараз саме головне – це скласти успішно національний мультипредметний тест, тому що це зараз, і, ну, і взагалі це потім конкурсний бал абітурієнта – це першочергово, тому що все від нього залежить. Отримає державне замовлення абітурієнт, чи не отримає, чи тільки на контракті буде вчитись, чи, чи як. Е, ну, я розумію, це хвилювання, це така подія у житті, ну, важлива. Це перший їх дорослий важливий крок у життя. Е, не хвилюватись, робити все розважливо, батькам підтримувати своїх абітурієнтів, прислухатися до них, прислухатися до думки своїх дітей, тому що бувають інколи такі ситуації, що вступник хоче на цю спеціальність, а батьки кажуть, ні, давай на цю. Ну, я все ж таки дотримуюсь такої думки, що вступник обирає собі майбутнє життя. Батьки так, мають підтримати, порадити, але не відмовляти вступника, тому що я хочу, щоб ти був тим. А потім буває так, що студент провчився один рік і розуміє, що це дійсно не його. Тобто тут має бути яке от спільне, спільна, ну, якби домовленість батьків і дітей. Діти вибирають, батьки підтримують. І все буде добре.
Які все-таки ваші очікування на цьогорічну вступну кампанію, на цьогорічний набір?
Ну, сподіваємося, що він буде Не гірший, ніж минулий рік. А то, ну, по-перше, і е, я розумію, багато виїхало за кордон, так, е, ну, школярів, але більше цього року по статистиці, і за кордоном також можна здавати ен ем те, більше по статистиці, що все-таки реєструються на національний мультипредметний тест, а це говорить про те, що якщо навіть вони за кордоном на нього реєструються, що вони все-таки планують вступати у заклади вищої освіти в Україні. Ну, демографічна трошки ситуація в нас вже краща, ми як кажуть, виповзли з тієї ями, коли було мало абітурієнтів, тому, ну, сподіваюся, що не буде гірше, ніж минулий рік, і сподіваємося, що буде краще.
Дякую за роз'яснення про основні особливості цьогорічної вступної кампанії. Терпіння і наснаги вам <laughs> на цю вступну кампанію, і нехай вона буде успішною.
Дякую.